Alright, rock and stones, boys.
Rock and stone, brother!
Let's bring it home.
The mule has docked, initiating launch sequence.
Rock and stone, roll!
Retrieving escape pod.
Stone, brother!
Did I hear a rock and rock stone? And stone? None can stand.
Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю на каналі Борода та Сокира. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку дуже класну, чудову, прикольну гру, яка називається Deep Rock Galactic. Але перед тим, як ми почнемо говорити про гру, закликаю вас поставити лайк до цього відоса, підписатися, поставити дзвіночок, якщо ще не поставили, і якщо сподобається відос, обов'язково порекомендуйте канал друзям, будемо розвивати україномовний YouTube разом. Тож Deep Rock Galactic – це гра в жанрі такому roguelite від першої особи, де ми граємо за одного з чотирьох е, таких заводних гномів, які дуже люблять кричати, дуже люблять пити пиво, відстрілювати жуків і збирати різні ресурси, збирати різну руду. Я б хотів умовно поділити відео на три частини. В першій частині ми поговоримо, ну, так, трошки про, муль- про мультиплеєр. В другій частині поговоримо про можливість грати в сінглплеєр в цю гру. Ну і третя частина буде коротенька, там буде про всяку різні цікаві дрібнички, увагу до деталей від розробників і тому подібне. Тож, загалом гра має дуже таку нескладну формулу, дуже просту, і саме тут я можу сказати в цій грі, що тут уся простота є, так би мовити, і складовою саме таланту цієї гри, чому вона така приваблива. Все дуже-дуже просто, ви в себе в хабі на базі обираєте рівень, на який ви хочете відправитися. Тут є кілька різних видів місій, різної складності і різного, різну ціль треба виконувати. Від самого банального просто зібрати певну кількість ресурсів і евакуюватися, і до полювання на босів або ж там супроводу е, такого величезного буру механічного, який повинен витягти якесь таке ядро величезне, е, розкалене, аж червоне від температури, і це все треба доставити на базу. За кожну виконану місію ви отримуєте певні винагороди, також ви знаходите певні корисні копалини вже не безпосередньо на самій карті, коли висаджуєтеся, і таким чином покращуєте свого персонажа, отримуєте досвід, покращуєте персонажа, покращуєте свою екіпіровку. Як я вже сказав, тут є чотири гноми. Граємо ми саме за гномів з вами, ну, точніше, якщо буде за дворфів, якщо ви знаєте різницю між гномами і дворфами. Тут є клас копач, інженер, стрілець і розвідник. І в кожного з цього, із цих класів є свій набір зброї, свій набір вмінь. Ну, технічно в них немає вмінь, вони користуються лише зброєю, яка в них є, але, наприклад, розвідник не може взяти зброю стрільця, стрільця і навпаки. Тож ви обираєте той клас, який вам подобається. У кожного класу є свої можливості по мобільності, тобто тому що тут рівні, в принципі, можна зруйнувати і можна викопати тунелі, де їх раніше не було, можна поставити там різні платформи, де їх раніше не було, поставити зіплайни, от як ви бачите зараз на екрані, і таким чином трошечки підкоректувати рівень так під свої потреби. Тож ви обрали свій клас, яким ви хочете грати, обрали тип місії, на який ви хочете відправитися, і можете приєднатися до вже йдучої, вже місії в прогресі. Яка. І ви приєднаєтеся, допоможете людям завершити місію, отримаєте всі винагороди, і таким чином ви будете прогресувати далі по цій грі. Як ви бачите, графіка — це не сама сильна сторона цієї гри, в тому плані, що тут не, не прямо там йоба три D якийсь. Е, доволі графіка проста, але мені здається, що вона дуже добре виконує свою роботу, вона не сильно нагружає вашу машину, але вона показує там, тобто ви розумієте, де жуки, де гноми, де інші дворфи, куди треба стріляти, куди не треба. Зрозуміло, де щось вибухнуло, зрозуміло, де хтось стріляє. Тобто графіка доволі непогано виконує свою роботу, вона така технічна. Звісно, як і будь-яка гра, яка має свої складові мультиплеєр, у вас є достатньо високий шанс попастися з людьми, з якими вам грати не сподобається. Тому для найбільшої, скажімо так, найбільшого задоволення від гри я все ж таки рекомендував би зіграти з друзями, але от я кілька разів для того, щоб записати матеріал для відео, під'єднався до мультиплеєрної гри, і мені насправді всі рази пощастило з, з моїми тімейтами, вони були дуже чемні. Тут є такий, таке негласне правило, якщо натиснете буковку В в себе на клавіатурі, у вас ваш дворф закричить Rock and Stones і підніме вверх кирку. І всі ваші тімейти по цьому негласному кодексу честі між дворфами, скажімо так, вам від... будуть відповідати тим же самим. Як ви бачите на відосі, то це відбувається, в принципі, тобто це означає, що це дуже-дуже чемні дворфи, з якими буде приємно, в принципі, грати. Звісно, ніхто не застрахований від розумників, які будуть просто гріфити, які, яким щось не сподобається і вони будуть руїнити вам ран, або самі ж собі, в принципі, якщо ви до когось під'єдналися. Ну, але так завжди і повсюди, і в будь-якій іншій онлайн-грі також є.
Е, зі своєї сторони можу сказати, що я вважаю дуже великим мінусом цієї гри, що у вас кожен клас прокачується окремо. Якщо ви прокачали, наприклад, один клас, але ви не можете ним під'єднатися, тому що цим класом грає вже якась інша людина. І вам доведеться взяти клас, який ви не прокачали, або він навіть не дуже вам подобається. І таким чином вам для того, щоб комфортно грати, для того, щоб більш складні рівні проходити, доведеться прокачувати всі чотири класи, навіть якщо вони вам не дуже подобаються, ну або геть не подобаються. Це трошечки перетворює гру в грайнд, ну, як сказати в грайнд? В принципі, оскільки кожна місія для вас буде унікальною, тому що кожен раз тунелі і ландшафти будуються е, рандомно, тоді це не те, що прям зовсім грайнд, але все ж таки вам доведеться інколи пограти тим класом, який вам дуже подобається, для того, щоб просто, якщо буде потреба, ви могли його взяти і у вас ваш, ваша екіпіровка більш адекватно е, співпадала з випробуваннями, які ви зустрінете на цій місії. Гра дуже добре підлаштовується під кількість гравців. Якщо ви йдете один, то босів вам буде вбити значно легше, ніж якщо ви йдете в чотирьох. Коли чотири гравця, тоді боси вже доволі такі серйозні. Чотири це, до речі, максимум. Боси такі доволі серйозні, з ними вже набагато важче впоратися. І навіть скажу, що це не просто мішки з Х П. Тут дійсно у кожного боса є своя механіка. Наприклад, от в цьому відосі ми двох босів убили. Як ви бачите, вони дуже сильно, побачите в, в майбутньому недалекому, вони дуже сильно один від одного відрізняються. І босів тут доволі приємне різноманіття. Їх дуже багато різних, ну я точну цифру не скажу, ну але точно більше десятка. І якщо ви з якимось певним босом бачитеся вперше, тоді вам для початку доведеться, в принципі, розібратися, а як його вбивати. Тому що, от, наприклад, першого боса, якого ми били, я не одразу здогадався, як його вбивати, я його раніше не бачив. Хоча в гру трошечки таки та пограв. Доволі цікавий підхід до того, що можна, в принципі, арену перед боєм з босом змінити, так як вам це подобається. Наприклад, от стрілець, який з мініганом, тобто я за стрільця граю, він може розставити зіплайни для того, щоб було більш зручно пересуватися по арені. Наприклад, інженер може створити нові платформи, для також для того, щоб більш зручно було з різних кутів обстрілювати боса. А копач може прорити нові тунелі, якщо це потрібно. Ну, а скаут, він е, так сильно ландшафт не міняє, але він може зате морально вас підтримати. У кожного дворфа є можливість взяти основну зброю, додаткову зброю, на яку ви міняєте, коли вам не хочеться перезаряджати основну. Також якийсь девайс для швидкого пересування по локації, наприклад, от у стрілка це зіплайни, який він ставить, у скаута це звичайний гак, яким він притягує сам себе до різних поверхонь. У інженера можливість будувати різні платформи, а у копача Це можливість проривати дуже швидко нові тунелі, доволі широкі, і також своїми бурами він може ще й дамажити ворогів. Також у кожного ще є такий девайс спеціальний, унікальний для кожного класу. Наприклад, от у стрільця є граната, звичайна, яка чіпляється до поверхні чи до ворога, куди ви її кинете, і вибухає через деякий час, наприклад. А у скаута це така граната, яка заморожує ворогів, робить їх більш повільними в певній зоні своєї дії. Також кожен персонаж може битися в ближньому бою, наприклад, киркою, і в них, ну, в персонажа є як звичайний удар, яким він майнить ресурси, точно так є і сильний удар, який деякий час перезаряджається, але наносить дуже сильний урон всім біля вашої цілі. Також, поки ви проходите місію, ви можете знаходити різні додаткові ресурси, які збирати зовсім не обов'язково, але вони або можуть вам допомогти саме пройти місію, або ж вони вам допоможуть з вашими покращеннями вашого персонажа, вашої екіпіровки. Наприклад, ви можете знайти золото, яке ви будете використовувати для покращення екіпіровки, або якісь інші матеріали, які я вже навіть не пам'ятаю, як називаються, які також ви будете використовувати для покращення свого озброєння. Або ж ви можете знайти якісь рослини, які ростуть тільки в дуже глибоких печерах того астероїду, з якого ви витягуєте останні ресурси, які там є. А з грибів можна робити що? Та багато чого можна зробити з грибів, але дворфи завжди з грибів будуть варити пиво. І відкриваючи нові рецепти пива, використовуючи ці гриби, ви відкриваєте, відкриваєте також для себе різні покращення, які ви можете м, застосувати перед тим, як підете на ще якусь е, місію.
We have detected an Ommoran Heartstone in the region. Your job will be to escort and maintain the autonomous drill dozer as it homes in on the Heartstone. Buckle up, team.
Ви просто приходите в бар, замовляєте собі кружечку пінного, хиляєте і відправляєтесь далі до своїх пригод.
Watch out, drill dozer approaching landing zone.
Кожна, кожен рецепт цього пива, він якісь певні бонуси для вас відкриває. І, е, і таким чином ви можете отримати просто додатковий буст до, до якихось своїх вмінь чи статів для наступної місії. Також, виконуючи різні челенджі, ви відкриваєте і вміння спеціальні для свого персонажа. У вас є кілька слотів, у вас є слот, наприклад, для пасивного вміння. Ну, наприклад, просто як варіант ви можете взяти таке вміння, що коли вас б'ють в ближньому бою жуки, ви певний певні пошкодження відбиваєте в них назад. А також для активного вміння, тобто це або автоматична реанімація, наприклад, або можливість, коли ви стрибаєте з висоти великої, трошечки затримуватися на льоту на реактивних чоботах.
Let's get this mission rolling. Drill dozer operational and homing in on the Heartstone.
Простір для кастомізації насправді не дуже великий, але він все одно є, і це приємно, що ви можете те або інше вміння собі взяти, ну, яке вам більше подобається. Коли ж ви граєте соло, без друзів, без онлайну, тоді вам на заміну до ваших побратимів дається Боско.
Slowing down traffic! That's slow!
Або, як я його називаю, босий, тому що в мене у бабусі так собаку звали. І в цього дрона насправді доволі собачі повадки. Боско буде вам допомагати абсолютно з усім, і його також ви можете за ресурси покращувати у себе в хабі.
We got an incoming swarm. Please remember that the drill dozer is top priority.
Він може допомагати вам збирати ресурси, до яких ви не дістаєте, наприклад, тому що він літаючий дрон. Він може допомагати вам розбиратися з ворогами, може вас прикривати.
Bosco, defend the dozer!
Він вас навіть рисає, коли ви падаєте вже без сил під тиском ворогів. Ви можете заапгрейдити його озброєння, і він буде вам допомагати навіть сильніше. Ви віддаєте йому накази, тобто Боско піди підсвіти там, Боско принеси те, Боско принеси се.
Loretta is purring like a kitten.
В принципі, ви можете навіть за місію нічого не зробити, все зробить ваш вірний дроїд.
Lighting!
Ну і ще у вас є один помічник, який у вас є як в онлайні, так і в офлайні. Це, я не пам'ятаю, як називається, але такий чотирилапий робот, який за вами просто тягне все те, що ви здобули на цій місії.
The drill dozer has broken through the outer shell.
Будь-які ресурси, будь-які гриби, будь-що взагалі, що ви знайшли, ви просто згружаєте цього
So far, so good.
I like the sound of that.
бідолагу, і він за вами як мул все тягне. А, точно його мул звати. Е, дуже, до речі, радує і різноманіття ворогів.
Wait, we're forgetting the dozer. I like the sound of that.
Але попереджаю, що у місії просто є певні рівні складності, і на більш низьких рівнях складності різноманіття буде не дуже велике.
You're as good as new, Doretta.
Ну, кілька різних видів буде. Але по-справжньому це різноманіття, воно розкривається, коли вже більш складні місії починаються, коли ви обираєте більш складні місії або граєте в онлайні. Тому тут у вас є і звичайні собі жуки, які просто безмозглі на вас біжать, і жуки такі танковики, які дуже мають багато броні, багато здоров'я, треба їм в певну точку стріляти, щоб більше пошкоджень нанести.
I need a rocket here.
Жуки, які під землею десь там е- лазять, їх взагалі дуже-дуже важко по ним попасти.
Little naughty thing.
І літаючі жуки. Ну, загалом дуже гарне м, різноманіття ворогів присутнє.
Yeah.
Коли ви досліджуєте локацію, в певних локаціях ви можете навіть знайти міні-босів.
We got a big horde of enemies approaching the drill dozer.
Тобто це там зазвичай якісь старі древні артефакти, які дуже-дуже давно закинуті, і вони не виглядають як щось, що створене руками дворфів.
Defend it or die trying. We're fifty percent through, team. Drill dozer is still holding together.
Тобто це якась
The swarm is upon you.
And it stays on.
дуже древня цивілізація. Ви можете з ними побитися і потім в кінці місії отримати якусь додаткову винагороду за це. Але можете не битися і просто отримати звичайну винагороду, як ви й мали. Загалом, незважаючи на те, що, в принципі, жанр roguelite, він насправді дуже мало різноманіття дуже часто може запропонувати.
Worthless but wanted score. Worthless but wanted score.
Але ця гра, мені здається, з цим дуже-дуже гарно справляється.
I really can't use this for anything.
Все за рахунок того, що дуже багато місій з різними головними завданнями у вас є. Є різні типи місій, скажімо так. І хоча ви перед стартом місії, коли ви обираєте тип місії, ви розумієте, що вам треба буде тут зробити.
Damage fixed! Rocket!
Але дуже-дуже часто підхід міняється вже по ходу того, як ви починаєте це завдання виконувати.
Slow grenade!
Ну, банально тому, що ландшафт від одного завдання до іншого буде дуже сильно змінюватися.
Skull Crusher!
Десь вам доведеться трошечки покопати, особливо коли вам треба Є по, по завданню протягнути труби для того, щоб викачати якийсь певний ресурс.
Come here!
А коли вам просто треба зібрати мордіт по завданню, це один із матеріалів, який тут є, то ви просто зазвичай пробігаєте, командуєте Боско його зібрати, самі потім його згружаєте в мула і просто пробігаєте місію дуже-дуже швидко.
The drill dozer just has to drill a little further and we're done.
Не, що, не так давно е, її роздавали навіть безплатно в Epic Games Store. Якщо ви раптом її взяли, і, але ще не пробували її, обов'язково спробуйте. Нехай така простенька графіка вас не відштовхує. Гра дуже достойна, і я б навіть сказав, що вона вартує своїх грошей, тому що вона дуже-дуже багато фану вам принесе, особливо якщо ви будете грати в неї зі своїми друзями. Скажу одразу, що в неї самому то в принципі можна пограти, але в онлайні вона набагато-набагато краще сяє.
Attention team, to keep the drill dozer running at full capacity, you need to keep it clear of bugs.
Що ж, ну, це закінчує нашу другу частину відоса, і третя частина, про яку я вважаю, що треба сказати, це дуже і дуже важливо, це увага до деталей.
Also, we got an incoming swarm. Contact! Lock and load!
Тобто, про що я маю на увазі? Це те, як е, характери цих персонажів прописані. Це навіть не персонажі, це просто болванки. У них немає ніяких, е, ніякої предісторії. Ну просто ну, шахтар, який працює на астероїді. Ніхто там не втрачав якихось рідних в дитинстві, ми нічого про це не знаємо. Але як ці дворфи спілкуються між собою, як ці дворфи відпочивають, як ці дворфи себе поводять, в принципі, це все дуже-дуже гарний вайб створює в цій грі. Ви підключитеся до когось в місії, і вам персонаж вашого союзника навіть без будь-якої передмови, без там «привіт, пока», просто, просто вам може сказати: «О, а я думав, ти вже вмер». І це справді, ну, я вірю, наприклад, в те, що дворф міг таке сказати своєму другу дворфу, якого він давно не бачив. Коли ви повертаєтеся в хаб, ви не просто апгрейдите свого персонажа, апгрейдите еквіп свій. Ви ще можете увімкнути музичку, послухати, потанцювати на танцполі, особливо якщо вас четверо устроїть рейв якийсь. Ви можете за- замовити собі пива, як цього, яке, для якого вам потрібно гриби збирати на місіях, так і звичайного пива за двадцять п'ять, не знаю, яка тут валюта, не пам'ятаю.
The drill dozer served its purpose. The Heartstone is ours. Deposit it and wrap up the mission.
Ну, за двадцять п'ять копійок, коротше. І ви цього пива можете бахнути і з кружечкою потім побігати по своєму хабу. Ви можете позакидувати бочки в спеціальне вогняне кільце, і вам за це начисляться якісь очки, ви можете
You boys better be better miners than you are dancers.
Here's a little something for an upgrade.
позмагатися в цьому з друзях. Ви, якщо, наприклад, зістрибнете туди, куди не треба, ваш куратор, який вам е, брифінг розказує перед кожною місією, вам скаже, що туди не треба стрибати, будь ласка.
Slappity slap.
Е, ви можете, наприклад, взяти пусту кружку, коли ви випили з неї пиво, і закинути її в це ж саме вогняне кільце, і ви отримаєте ачівку, що так в цю гру не грають.
I have a powerful need for beer. Make it snappy.
В мене загалом дуже-дуже гарне враження склалося після того, як я в цю гру пограв.
You know, you're not being paid by the hour.
І, до речі, як від соло гри, так і від онлайна.
Get to work.
Я б хотів зібрати там компанію з трьох друзів, ще до, до мене додати і пройти кілька місій з ними. Але то нема часу, то нема друзів, ну, в общем, не зростається якось. Але що можу сказати, я гру не видаляю і періодично просто заходжу і по кайфу проходжу одну-дві місії в соло разом з моїм босом і отримую також від цього непогане задоволення, особливо якщо беру місії там на складність середню, тому що в соло зі складними місіями доволі важко розбиратися, але я все ж таки заходжу в цю гру, щоб розслабитися. І я вже не кажу про те, що мало того, що в ігрі такого контенту, про який я щойно вам розказав, його, ну, вище кришки. Вам буде чим зайнятися, якщо ви будете в цю гру грати дуже-дуже довго. Але в грі ще є й endgame контент, тобто контент, для якого вам треба прокачувати персонажа, прокачувати equip і саме головне прокачувати свій скіл. Є й такий контент. І мені здається, це головне, щоб покривати вимоги як новачків, які тільки-тільки вчаться в цю гру грати, так і професіоналів, яким, можливо, вже на таких легких рівнях і не дуже цікаво грати. Тож загалом я грою дуже і дуже задоволений. Пишіть в коментарях, якщо в неї грали, які у вас є е, про неї думки. Також е, пишіть, якщо не грали, і скажіть, що ви думаєте після того, як подивилися цей відос. І закликаю поставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Також переходьте по посиланню в телеграм-канал, тому що там також намагаюсь часто спілкуватися з аудиторією, проводити різні опитування і, ну, більше інформації обмінюємося саме там, ніж тут. Також загляньте ще обов'язково в опис цього відео для того, щоб знайти там різні цікаві посилання для допомоги нашій армії. Завдяки саме ним я можу записувати ці відоси, за що я дуже вдячний, тому вважаю, що це мій обов'язок сказати про те, що ви можете допомогти.
Round of oilios, please.
А в мене на сьогодні все. Ще раз дякую, що зайшли, і до нових зустрічей.